Е, Сьогодні хотілося б вас привітати е, з цим днем, з Днем захисту дітей і побажати, ну, саме головне, це вам дитячого щастя, благополуччя, побільше радості, е, щоб ви були завжди щасливі, красиві, здорові. І у нас є е, футбольний клуб, який називається «Нова поліція». Це її головний тренер Олександр Співак і два гравця – Сагутовський Дни- Дмитро і Кулик Віталій. Е, значить, ми вас хотіли поздоровити е, і вручаємо вам сертифікати. Це магазин «Спортдискаунт» на п'ятсот гривень. Від футбольної команди, значить, м'ячі, хлопцям футбольний м'яч, дівчаткам волейбольний. Е, поздравляємо.
Займайтесь спортом.
Спасибо.
Поздравляємо.
Завжди приділяйте увагу е, спорту, волейболу, зокрема футболу.
Це там.